Відомий телеведучий програми «Миколина погода» шокував, що сидів у в'язниці. Про цей факт Микола Луценко розповів в інтерв'ю Аліні Доротюк. Тож так, він вперше зізнався, що у студентські роки був заарештований радянськими спецслужбами. Це сталося на останньому курсі інституту, і тоді він був разом із однокурсником, відомим актором Віктором Андрієнком. Вони прогулювалися собі Києвом і дорогою зустріли румунів. Ті запропонували їм купити джинси, а на той момент справжній котон – це було дійсно дуже і дуже круто. Тож хлопці погодилися взяти ті джинси, обрали фірму, дізналися, що скільки коштує, і домовилися зустрітися біля гастронома, який знаходився недалеко від готелю «Русь». Врешті румуни прийшли, і Віктор Андрієнко купив джинси. І от як тільки румуни відійшли, то до Миколи Луценка та його друга підійшли кадебісти. Як він каже, були вони дуже несимпатичними, навіть карикатурні. Вони почали питати у студентів, що це за люди з ними були, що робили, на що хлопці чесно відповіли, що це румуни, і вони купили у них джинси. Потім ці кадебісти поцікавилися, чи не пропонували хлопцям антирадянську літературу. Вони сказали, що ні, і після цього їм запропонували пройти до готелю та написати про це. Тож Микола Луценко та Віктор Андрієнко пішли, написали і думали, що їх відпустять, але ні. Працівниць готелю змусили підписати фальшиві свідчення, що хлопці, мовляв, чіплялися до іноземців. І врешті за ними приїхало авто радянських спецслужб, їх доставили у відділок, а вже наступного ранку доправили до Печерського суду, де шокували вироком. Зокрема, їх звинуватили у тому, що вони вбивали румунів, чіплялися до них, крили матами, викручували руки і все таке. Закінчилося тим, що справу кваліфікували як хуліганство. Миколу Луценка та Віктора Андрієнка потримали за ґратами п'ятнадцять діб і, на щастя, відпустили. Навіть повернули придбані у румунів джинси.